Ми дивимося на наші органи влади, на місцеві і Верховну Раду і бачимо там повно людей, які вважають, що вони знають, як треба врядувати державі. Але коли вони беруться за цю справу, ми бачимо результати. Результат ніякий. Ми хочемо е, цим круглим столом спонукати вас засвоїти не дуже складні, але конкретні принципи доброго самоврядування. І якщо ми з вами є громадські діячі, то ми повинні вимагати застосування цих принципів від органів влади і місцевого самоврядування. Якщо ми є депутати чи чиновники, ми повинні застосовувати ці принципи. А преса, третя наша влада, вона повинна, так, чи четверта, я все хочу її вище підняти, вона повинна вимагати і від людей, і від влади застосування цих принципів доброго самоврядування.
Ситуація така, що фактично ми п'ять років вже працюємо з депутатами різних рівнів, переважно на районному рівні. П'ять років ми якби займаємося таким донкіхотством, б'ємося з вітрилами і дещо, десь досягаємо якихось результатів невеличких, да, особливо щодо звітів депутатів перед виборцями. А десь взагалі фактично наштовхуємося на таку стіну непорозуміння. От уже рік відбувся, коли оголоси, скажімо так, проголосили концепцію реформування місцевого самоврядування, процес децентралізації. Сказали, що відмовляються від обласних адміністрацій, що у нас почне фактично всі повноваження будуть перейдуть на рівень міст, селищ і сіл. Рік пройшов. Що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо в березні створена, тільки в березні цього року на початку створена Конституційна комісія. Вона ще не запрацювала. Тобто два, перепрошую, засідання одне було, де вони тільки визначають, чим вони будуть займатися. Для того, щоб змінити місцеве самоврядування, реформувати зверху, інакше кажучи, потрібно вносити зміни до Конституції. Чи будуть ці зміни подані до кінця року, чи ні, ми не знаємо. Е, є поки що єдиний ніби успішний закон, да, який дуже сильно обговорюють е, серед місцевих громад, це закон про об'єднання територіальних громад, про добровільне об'єднання територіальних громад. Він побудований в такий спосіб, що фактично е, стимулює е, територіальні громади об'єднуватись з метою е, укрупнення, і в цьому законі прописано, що саме ці громади будуть отримувати додаткові субвенції, і ці громади будуть отримувати додаткові преференції. Я знаю райони у нас, Хотинський, наприклад, от Сторожинці, я знаю Сторожинецький район, де ці процеси почалися. Але тут теж є певна проблема, коли ми з ними говоримо про це з е, сільськими головами, немає розписаної методики, яким чином повинні об'єднуватись ці громади. Тому ці першопроходці а поставили крайню, крайній час це п'ятнадцяте липня. До п'ятнадцятого липня процес об'єднання повинен бути завершений. От я задаю питання вам, чи буде цей процес завершений? Думаю, що ні.
Спочатку, ще влітку, процес йшов достатньо непогано. Це була річ нова, було що, про що поговорити, що обговорювати. Але чим далі ми рухалися, вірніше, точніше рухався час, тим важче було працювати. Приблизно на кінець осені і на початок зими з оцього спілкування з депутатами місцевих рад ми побачили, що тема реформування місцевого самоврядування, тема децентралізації, вона не стільки починає набридати, скільки вона вибиває місцевих депутатів зі стану душевної рівноваги. І чому? Не стільки тому, що черговий раз ми змушені будемо все перебудувати, а скільки через те, що ем, ініціативи, наприклад, уряду або профільного Мінрегіонбуду зупинилися на тому, що Мінрегіонбуд у спеціальній вкладочці виклав концепцію реформування і виклав ще декілька документів.
Я хотів би е, показати приклад того, як громадські організації Чернівців е, впроваджують третій принцип, е, не третій, але другий, зворотній зв'язок. Е, ми, Товариство Український народний дім, коаліція громадських організацій, які е, цим займалися, впровадили в місті Чернівці комп'ютерну платформу «Відкрите місто». Я закликаю для того, щоб всі ви, як громадські діячі, як мешканці міста Чернівці, зайшли на неї, зареєструвалися користувачі і щодня, бачачи якісь речі, які вимагають втручання місцевої влади, як яма на дорозі, загасла лампочка, люк, який провалився, сміття не прибране, подавали свої скарги, і міська рада їх розглядає як скаргу, яку ви занесли в Орган влади. Протягом місяця ця е, проблема має бути вирішена. І як ми бачимо, вже два місяці діяльності цієї платформи, вони насправді вирішуються. Не вирішуються грандіозні проблеми, які вимагають мільйонних чи мільярдних там капіталовкладень, але де треба просто навести порядок, воно робиться. Таким способом, я думаю, повинні діяти і політичні партії, і громадські організації не лише в Чернівцях, в інших місцях, щоб цей зв'язок був публічний головно, бо кожна скарга висить на цьому порталі, і ми її всі бачимо. Її бачить і міський голова, начальники департаментів, і керівники комунальних підприємств.